Peugeot триста вісім. Цей Peugeot електричний. Має лед фари, гарні диски, чорний колір і зовсім маленькі габарити. Хороша комплектація з безключовим доступом і світло-сірим таким от салоном. Сп- Сидіння, до речі, спортивні, як і кермо, цифрова панель приладів, гарна мультимедійна консоль, в міру велика, в міру маленька. І ось такий задній ряд. До речі, перейдемо на задній ряд. Задній ряд у нас спортивненький, виконаний ось таких от матеріалів гарних. Плавничок присутній. І в цілому такий силует позаду, почти як Audi R S шість, я вам скажу. Тож, якщо сподобалося авто, шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, на сайті AutoStar і в застосунку AutoClub триста шістдесят п'ять. Ну а я поки покатаюсь на цьому електричному авто.